Скажу про важливість Писання. Був такий час, для прикладу, візьмемо середньовіччя, коли Біблія практично була на ціпку в храмі, тому що вона коштувала надзвичайно багато грошей. В доларах, всі ми любимо долари, ну, навіть не буду називати суму, ви не повірите все одно. Так ось, на сьогоднішній день я можу сидіти в своєму автомобілі, ділитися чимось, читаючи з друкованої версії, електронної версії. Наскільки милостивий Господь до нас в наш час. Цінуємо це. Ви знаєте, коли я служив в Збройних силах України, то один солдат приніс мені Писання зі смітника. Про що це говорить? Про те, що на сьогоднішній день настільки воно доступне, настільки знецінене людьми, що, на жаль, опиняється там, де опиняються відходи. Інколи, на превеликий жаль. Друзі, нехай не буде так. Це є слово життя, слово самого Господа, яке здатне дарувати вам життя, життя вічне. Цінуймо це. Любімо слово Господа. Благословень.